У Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння отцівський, бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи. Христос хрестився! Христос хрестився! Про благословіння, міцного здоров'я, перемоги і миру на нашій землі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Миру нашій Україні і перемоги нашому війську. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зі святом вас, дорогі брати і сестри. Христос хрестився в ріці Йордані. Шановна білоцерківська громада, дорогі брати і сестри, вітаю всіх вас з великим святом хрещення Божого Сина нашого Спасителя Ісуса Христа. Сьогодні церковний дзвін і спільна молитва нас усіх кличе до храму Божого для того, щоб прославити велике свято, коли Господь своєю божественною природою освятив всю водну сферу. І сьогодні ми, згідно християнської традиції, несемо до храму Божого на освячення воду, яку потім використовуємо як віруючі християни, відганяючи нечисту силу зі своїх осель, і використовуємо її також для споживання в часи душевних і тілесних хвороб. Цього року ми знову це велике свято святкуємо в час великої небезпеки, в час війни. Але ми сьогодні, як ніколи, всі разом об'єднані в спільній молитві і просимо милосердного Бога благословіння для нашої рідної України, благословіння і перемоги для нашого українського війська, для ваших синів, для ваших дітей, близьких і рідних. Вітаю всіх зі святом і вірю, надіюся в те, що вже наступного року ми святкуватимемо це свято в мирі і благополуччі. Христос хрестився в ріці Йордані.